Ті, хто принесуть хлопцям,
Так.
То ще не все. То що ти не забудь лікарям. Та я теж.
Так. О, бачу.
На Личаківському? Почекай, дядько Віталій. Почекай.
Зараз втікати.
Так, щасливий тато.
Так, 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 так.
Що, все? Так,
Вітаю. Тобі.
Дякую, тато, вас вітаємо з народженням синочка, нехай щасливий, здоровий росте.
Дякую.
І за кілька років по доню приходить.
Дякую.
Ой, щиро дякую, дуже вам дякую. Нехай, нехай таке, дякую, нехай таке довге і солодке життя буде вашому малому.
Я вам дякую.
Все, безліч вам бажань.
Дякую.
І по доньці приходить.
Дякую.
Ой, за курткою.
Молодець.
Ти ну, давай тоді квіти для себе, але
В правій кишені візьми, будь ласка. Ні, ні, в штанах.
Що? Куртку тобі.
Чекай, почекай.
Куртку в машині?
Добре, що чоботи не забув. Один був там жінці, чоботи забув.
На тобі, але взяти зараз ти будеш діватися, яку заберемо.
О, манюня.
Бачив?
Ще не бачу.
Бачиш, який твій братик.
Батьки.
Закривайте двері.
Ой, протягом.
Ти ставай десь в кут, бо тут проти лісу.
Покажи бабі манюню, аж туди, вон тут вставай. Аж в той кутик, куди ховалася там.
Ой, ё-моё, що Ой, ти ті.
Стань. Все, все, Він зараз іде за куртку.
Ти здоровий.
Закрийте там ті двері, не буде сквозити.
Так, зараз двох баб ще візьму.
Дай я закрию двері.
Я тобі казав, що хто буде замітати.
Дмитро, ми потім позамітаємо.
Можна нам пройти чи ні?
Та можна, чого не можна?
Ні?
Чекай, чекай, Юра, Юра, відійди.
Сестра мамі віддала такого.
Ходи, Тарас, Володимирович, будеш сипати. Під ноги. А, сип.
Ну, тут, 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 тут.
З вікна, з, з вісна лікарі вже стукали, хто буде замітати, типу показували. Сип, Тара.
Так, хто сідає в машину?
Тара, де ти там?
Так ми для всіх зробили тут антураж на цілий день.